Я підіймаюсь вище, але сходи без.
Так, всі знають, в кого є комбайни Massey Ferguson від, там, від двісті шостого по там, чотириста сороковий, там, можливо, навіть і ще якісь там і триста сьомий, і двісті сороковий, триста, ну і тому подібні. У них є всіх проблема з варіатором барабана. Ось він у мене знятий. Я його відреставрував. Він вже в мене був дуже сильно в поганому стані. Тобто, і я комбайна купив, він вже був у мене заглушений. Заглушений в якому сенсі? Тобто пружин не було, стояли між тарілками варіатора ось такі втулки. Він був скручений вже болтами наскрізь наглухо. Проблема цих всіх варіаторів, що розбиває шліци ось на цьому валу. Як ви бачите, в мене їх вже немає. Зараз розкажу, як я це все зробив. Так як він заглушений і шліців вже там ніякого сенсу немає, тому що тарілки барабана вони ніяк не рухаються вже. Що я зробив? Я взяв, наварив повністю цей вал, проточив на токарному станку. Такий вигляд він має. Також наварив обидві ступиці всередині і їх проточили. Попереджаю, ступиці із дуже міцного металу. Дуже важко було їх розточувати. Вони, чи, ну, не, не знаю, чи з чугуна, але з дуже міцного металу. Різець їх не брав. Кінчили п'ять чи шість різців, поки їх проточили, і то. Так, воно не важно. Ми спочатку проточили вал, а потім вирішили підганяти вже ступиці під вал. Але вийшло так, що ми змогли розточити ступиці, а потім вже навпаки зменшували ще, проточували ще раз вал, встановлювали в станок, прокатували його індикатором і вже протачували, підганяли вал під самі ступиці. Для чого це зроблено? Для того, щоб забрати ті всі шліци, ті всі люфти і ремінь довше ходив. Е, тепер, як я зробив? Так як він заглушений, внутрішню ступицю я напресував, зробив з натягом і обварив з двох боків, тобто, щоб вона не прокручувалася. Так як воно вже не має ніякого сенсу, ті шліци, воно вже буде сидіти там міцно і назавжди, скажімо так. Якщо мені треба буде розібрати варіатор, наприклад, то я просто е, розкручую всі болти і буду знімати саме зовнішню ступицю. Тобто вона ось надівається, скажімо так, від руки, ну, з маленьким натягом. І все. А за рахунок чого не буде прокручуватися ця сторона, бо воно все скрутиться намертво болтами. Ну, поставляться тарілки і все воно скрутиться і нікуди воно не дінеться. Тобто при потребі, якщо треба буде розібрати, я все розкрутив, цю ступицю зняв, а потім буду собі знімати разом з валом вже оцю ступичку. Так як у мене була біда в тому, що оцей вал, оця втулка точніше, вона була отут на валу заварена, як ви бачите. Ось це все, що залишилося, довелося зрізати, довго мучився, поки зрізав. Не знаю, хто його тут заварив, це ще до мене попередні власники. Я його це все зрізав, і так як тут різьбу вже, скажімо так, ну можна було відновити, якби е, зняти, розібрати цей весь редуктор, вийняти вал на токарний, прогнати чи нарізати просто меншу різьбу, але це все довго і нема коли займатися. Як завжди, комбайн треба вже на вчора. Який я вихід зі ситуації знайшов?
Просверлив посередині вал і нарізав там різьбу. Різьбу я нарізав під ось такий болт. Болт маховика М Т З або Ю М З, щось таке. Ну, знайшов вдома від трактора. Все, чотирнадцять крок півтора, він туди закручується повністю весь, тобто там різьби такого десь приблизно нарізано якраз на всю довжину. Через те, що воно, вал був заварений, прийшлося його підторцувати і, в принципі, багато, бо він там був щось обрізаний, ще якась фігня. Довелося підторцувати, прокручуватись він не буде, бо хтось може сказати, що болта не вистачить, що ця втулка буде прокручуватися, його сили не вистачить. Але тут всередині є шліци, тобто воно за рахунок шліців не буде прокручуватись на цьому валу. Я думаю, що все повинно ходити. Цей вал просто буде фіксувати, щоб ця втулка із весь варіатор не злазив просто з валу. Я його посадю на фіксатор різьби, цей болт, я думаю, нікуди воно не дінеться. Також була виточена ось така компенсаційна втулка, тобто яка стане сюди між болтом і варіатором. Отакий вигляд воно в нас має. Зараз продовжую збирати, вже все як зберу, тоді покажу. Проміжний варіант. Втулку поставив із ступицею вже разом. Так, це втулка, яка просто підпирає через те, що тут цей вал виходить, через те, що був приварений, обрізаний, і просто торцанули ми його скільки змогли. Болт на фіксаторі, все прикручено, вже наживив зараз одну тарілку. Тобто такий вигляд це має. Продовжую складати. Так, що у нас на даний момент? Варіатора ми повністю зібрали, такий вигляд він має. Так, кому цікаво, втулочки всередині, для того, щоб скрутити варіатор наглухо. Вони вже там були виготовлені, я нічого не робив. Тобто я їх просто зняв, поставив, перед коли розбирав. Вони стоять на трьох болтах, на цьому, на цьому і на ось цьому. По сорок три сорок чотири міліметри приблизно. Тобто, якщо вам треба заглушити варіатор, можете робити або три втулки, або просто такий шмат труби, щоб ставити всередину, ну тільки там внизу сюди го. Тобто такої ширини, в принципі, я думаю, можна його сміливо робити. Діаметр я вам не підскажу, це вже будете знімати собі, там по факту дивитись, бо там уступчик є під оцю ступичку, тільки з того боку там схожий. Тобто якраз там чітко десь там труба десь сто двадцять сто сорок приблизно. Такий вигляд воно має. Це все законтрогайно. Тепер, як бачите, тут ніяких люфтів абсолютно. Ця ступичка знімається, всі болти відкрутять, знімаються. З того боку вона приварена за рахунок цього. Може, хтось не дивився повністю. Може сказати, що воно тут буде прокручуватись не буде через те, що оця ступиця з того боку вона приварена наглухо. І через те воно за рахунок оцих всіх болтів, які прикручені навсквозь, воно буде його тримати. Поставив новий ремінь. Ремінь ходить приблизно від, від, скажімо так, від, від низу варіатора десь приблизно один сантиметр. Тобто, якщо там початок шківа, то воно десь ходить отак приблизно. Такий вигляд воно має.